Доброго дня! В цьому відео хотів би розказати, як правильно використовувати ферменти для переробки зерна на чистий спирт. Майте на увазі, що використання ферментів замість солоду, наприклад, на сьогоднішній день дуже така правильна позиція, і ви будете получати дуже дешевий чистий спирт іменно з зерна. Тобто на сьогоднішній день це є самий дешевий спирт, який ви получите в домашніх умовах. Приблизно воно буде у вас заключатися в районі тридцяти гривень за одну літру чистого спирту. Якщо, допустимо, цукровий спирт по всьому колу получається приблизно сімдесят гривень за літр, то зерновий в два рази дешевше буде у вас получатися. Тепер до технології, як ми працюємо. Дивіться, ми беремо зерно, дробимо його на таку дробину, щоб його було легко варити, і використовуючи гідромодуль один до п'яти, тобто на один кілограм зерна ми беремо п'ять літрів води. Заливаємо воду, доводимо її, включаємо нагрів, доводимо десь до градусів шістдесят сімдесят, вносимо зерно, перемішуємо і доводимо оцей затор до кипіння. Коли зерно починає в нас кипіти, ми тримаємо кипятіння приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього ми виключаємо нагрів і вносимо альфалат. Альфалат ми вносимо в кількості на десять кілограм зерна сім-сім мілілітрів отого альфалату, ферменту. Тобто десять кілограм зерна і сім мілілітрів всього-навсього оцього ферменту. Ми використовуємо шприци двадцятки, ви можете собі купити в аптеці, і набравши там сім мілілітрів, ви вносите от на таку дозіровку на десять кілограм зерна. Після цього ми залишаємо затор і чекаємо, поки він охолоне до шістдесяти п'яти градусів. Після того, як, як температура затору стала шістдесят п'ять градусів, ми вносимо глюколат в кількості десять мілілітрів. Тобто опять шприцом набираємо, вносимо десять мілілітрів і, і чекаємо ще годину. От іменно такий процес е, переробки крухмалу, який е, вивільнився з зерна при варці, ми його перетворюємо в цукри. Навіть на перших етапах, коли ви добавите альфалат, ви вже побачите, що зерно, ота каша така густа, така тягуча, вона моментально на ваших очах перетворюється вже в таку жижу. Тобто крухмал переходить в цукор і вже затор стає такий ріденький.
Після того, як ви ввели глюколат, взагалі вже тоді от ви спокійно перемішуєте собі і так далі. Пройшла година. Після того, як ми внесли е, глюколат, е, є два варіанти. Перший варіант: ви можете просто охолодити це сусло і до, там, до двадцяти семи градусів і додати дріжджі. А можете просто відфільтрувати від цієї друбини, охолодивши до там, двадцяти семи градусів, і додати дріжджі. Ми використовуємо і такі, і такі варіанти. Якщо, допустимо, є велика маса і нам, допустимо, є заказ на цю друбину, то ми просто відфільтрували друбину, сусло охолодили до двадцяти семи градусів, додали дріжджі і пішло на бродіння. Друбину ми віддали фермерам, і на цьому все закінчилося. Якщо ви в домашніх умовах не в великих кількостях працюєте, ви можете просто цей затор охолодити до двадцяти семи градусів разом з зерном. Добавити дріжджі і, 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 і почнеться таке бродіння. Але тут один момент. Ви мусите, коли ви з друбиною зброджуєте, ви мусите підійти до того затору і хоча раз, два рази в день перемішати. Тому що дріжджі піднімають друбину вверх, вона скупчується, і там, якщо її не перемішувати, всередині піднімається температура і створюються такі додаткові лишні елементи, які будуть нам портити брагу. Вона може закиснути, вона може бути, хто знає який смак потім кінцевого продукту. Тобто з друбиною два рази мінімально в день ви маєте перемішати брагу. Після цього, як брага відбродила, вона відбраджує приблизно за п'ять днів, ви її переганяєте на спирт-сирець, а потім спирт-сирець вже на чистий спирт. Внизу під відео сайт, переходите в розділ ферменти і можете собі заказати. Дуже класна позиція на сьогоднішній день. Люди вже зрозуміли, що це таке, вона недорога, і ви маєте цілий час під рукою ферменти, які ви можете використати для переробки зерна. На сьогодні закінчую. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!